Прегабалін. Його часто називають аптечним наркотиком, чи дійсно це так? Насправді прегабалін відноситься до групи протиепілептичних, тобто протисудомних препаратів, являється аналогом гамма-аміномасляної кислоти. ГАМК – це гальмівний нейромедіатор в нашій нервовій системі. Чи викликає він звикання? Насправді так, якщо використовувати в дозуваннях вище, ніж терапевтичні. Тобто ті дозування, які використовують лікарі, є абсолютно безпечними. Покази до застосування прегабаліну – це нейропатичні болі, фіброміалгія, постгерпетична невралгія, генералізований тривожний розлад, як допоміжна терапія при епілепсії, також використовується при тривожних, тривожно-фобічних, панічних розладах. Чому ж він такий популярний серед наркоманів? Тому що під час ломки у них виникає м'язевий біль. І прегабалін прекрасно з цим справляється, тобто він не дає відчуття якоїсь там ейфорії і тому подібне. Він просто допомагає легше пережити цей період.